Пропонуємо оптом лоти стильного, вишуканого і е, ну, рітейл, воно дороге взуття. Наша ціна тридцять два євро. Наша ціна дуже приємна. Е, Це ціна прекрасна для такого рівня взуття, бо це нішевий бренд Stella Luna. Зараз покажу. Ну, давайте першу пару, знайомимося. Так, тут у нас застібка йде. Так, розмір тридцять дев'ять. Натуральна шкіра внутрі, натуральна шкіра підошва. І тут йде натуральний шовк. На коробочці у нас цінники будуть, ну, наприклад, тут ціна п'ятсот тридцять євро. Ось саме ця пара коштує п'ятсот тридцять євро. Рітейл. Бренд входить в десятку кращих виробників взуття в світі. Так, ця модель, лак, маленький каблучок, підбор в тридцять п'ятому розмірі. Повністю все йде натуральна шкіра. Мюлі. Каблук стилист, стилістика Miu Miu Prada. Дивіться, який мис. Такі глибокі, шикарні. Розмір тридцять п'ять. Наступна пара в тридцять восьмому розмірі, вишукані для особливих подій. Натуральна шкіра внутрі, натуральна шкіра підошва. Розмір тридцять вісім і бархат. Оксамит. Так, розмір сорок. Тут йде як носочок у нас. Натуральне, е, так, так, так. Дивіться позначки. Луна. Так, далі. Босоніжки, які у вас заберуть першими. Це зараз неймовірно актуальна модель. Ну, по-перше, оці зараз зав'язочки, всі шнуровки, дуже модно. Рюші, мереживо. Шикарні. Так, це у нас розмір тридцять сім. Наступна модель. Ось такий підбор шикарний. Колір такий багатий окс, е, ізумруд, смарагд, смарагд. Е, натуральний замш, Розмір тридцять шість. Ну, каблуч, е, каблук дуже класний. У вас не буде конкурентів. Це взуття пропонується тільки на нашому складі, з нашого складу. Тому ви зможете прекрасно робити націнки собі і заробляти. тридцять шість і п'ять. Модний колір, модна модель. Тут таке декольте. Дуже класно. Розмір, я сказала, тридцять шість і п'ять. Так, чорний замш. Маленький такий підбор, він зовсім маленький. Розмір тридцять сім і п'ять. Повністю йде натуральна шкіра. Повністю натуральна шкіра. На коробочці давайте подивимося цінник триста двадцять п'ять євро. І остання пара в цьому лоті. Нагадаю, лот номер дванадцять. Це йде е, туфлі на маленькій платформочці. Тут комбінований золото і замш. Е, чорний, точніше, шкіра і замш, чорний і золото. Золото не вульгарне, золото таке дуже приємне. Сороковий розмір. Так, ми з вами подивились, нагадаю ще раз, лот номер дванадцять. В ньому десять пар. І цей лот може бути саме твоїм. Статусний бренд для вашого магазину. Мирного дня!